Ніч була тяжка, тобто я прям не спала, було не весело через обстріл, але все одно на 11 я сюди прийшла, зустрілася з деякими знайомими, з якими я тут зустрілася і разом прийшли сюди з однією метою, яку було досягнуто, тож я, в принципі, задоволена цим днем.
Ну, чудові новини, що було прийнято. Звісно, це дуже для нас позитивний результат, але дійсно ще є дуже багато всього, що потрібно задіяти для того, щоб це все працювало ефективніше.
Для мене це особисто важливо, тому що я бачу Україну як дім моїх дітей. І я розумію, що якщо я дивлюся з такої позиції, то для мене важливо, щоб антикорупційність вона була, і вона жила, і вона була незалежною, тому що якщо вона залежна, то навряд чи вона буде забезпечена належним чином.
Прошу підтримати цю пропозицію та виконати вимогу суспільства. Дякую.
Ставлю на голосування пропозицію. Прошу голосувати.
Це важливо. Хтось захищає на фронті, а хтось має тут ставити їх на місце. І радує те, що молоді люди, насправді молоді люди повиходили і дали зрозуміти, що так не має бути.
А тепер прошу хвилиночку.